Популярніший вид спорту в кінематографі бокс. Він був узаконений як вид спорту тільки в 1900 році. У 1958 році Джей Фостер виграв національний чемпіонат ямайки з настільного тенісу. На той момент йому було всього 8 років. Найповільніша швидкість у спорті була зареєстрована 12 серпня 1889 року 1 км на годину і цим видом спорту було перетягування канату. Першим в історії олімпійським чемпіоном у 776 році до нашої ери став якийсь кухар з ліди на ім'я Порев. Футбольний м'яч складається з 12 чорних п'ятикутників і 20 білих шестикутників. Відразу після удару швидкість м'яча для гольфу стає 270 км на годину. У 1900-1920 роках. Перетягування тонату було олімпійським видом спорту. Спортивний термін хетріт пішов від звичаю у грі в крикет. Якщо гравцеві вдавалося три рази успішно вкинути м'яч, то його нагороджували новеньким капелюхом. Найстарішою людиною, яка завоювала олімпійську медаль, був Оскар Сван. Він зайняв друге місце в змаганнях зі стрільби на Олімпіаді 1920 року у Швеції. Тоді йому було 72 роки. У сутичці сумоїстів перемагає той, хто змусить супротивника. Торкнутися підлоги будь-якою частиною тіла, коліном, рукою, головою або змусить його вийти за межі рингу. Серед чемпіонів у всіх видах спорту вік чемпіонів з більярду найбільший у середньому 35 років. Уперше хокейна воротарська маска була застосована в 1936 році в Берліні японським воротарем Танакі Хоїмой. У червні 1963 року в Британії м'яч посланий з подачі англійським тенісистом Майклом Санкстером. Летів зі швидкістю майже 248 км на годину. Це була найпотужніша подача коли-небудь зафіксована у світовому тенісі. В уставі одного австралійського гоф-клубу записано, що якщо м'яч влучить у кенгуру, то слід грати далі, як ніби нічого і не трапилося. Перлінг це ірландський трав'яний хокей, шашки старіші за шахи. Бейсбол виник у 1700 році в Англії. Футбольний стадіон у Емблі в Англії створений тільки для ігор. Тренування на ньому заборонені. Середній вік жінок, які беруть участь у літніх Олімпійських іграх, 20 років. Сума чисел на протилежних сторонах гральної кості завжди дорівнює семи. До 1850 року м'ячики для гольфу виготовляли зі шкіри і набували пір'ям. Маса м'ячика для гривна-стільний теніс 2,5 грами. Найшвидший гол у національній хоккейній лізі був забитий уже на 3 секунді гри. Для вирішення головоломки кубик рубика потрібно в середньому від 48 до 100 поворотів. Бразилія єдина країна, що брала участь у всіх чемпіонатах світу з футболу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео.